І вітаю, друзі, в себе на каналі Житомирщина. Прохолодно. Ось <laughs> чомусь починаю зйомки з цього завжди квітничка, хоча завжди починала з того. А чому? Тому що мої прекрасні гортензії, вже я починаю обрізати ромашечки, які відквітовують. Ось. От, але ще є багато бутонів. Ця ромашка квітує надовго, вже моя крупноквіткова в одну пелюстку і нижча вже я обрізала, вже її немає. Ось, дивіться, фрайс мельба вже заложила, які волоті. Навіть ось вам покажу, вже змінює трішечки колір. Що так дивиться, бачите, такий він рожевуватий. Дивіться, яка вона красуня. Ой, вообще клас. Ось ще квітує прекрасна ромашечка Фіона. Ну, я, щоб кущики були гарні, обрізаю. Такі вже в бересклеті. Ну, слимаків, як я не борюся, їх все одно багато. Ось. І красуня Pink Diamond. Ну, дивіться, на кожній гілочці квітоноси. Да, вони не будуть величезні, зато гарний великий кущ. Мені так подобається. Можливо, в тому році я залишу менше гілочок, понормую і будуть волоті більші. От. Тут вже в мене так підрос самшитик. Вже треба підстригти його. Дивіться, і навіть гвоздика шабо, хоч вона не зимуюча, але в цю зиму вона перезимувала і дала ось такого кольору, неймовірно гарного квітку. Ось тут ще багато бутонів, дивіться. Уявляєте? Перезимувала гвоздика шабо. Це не переста, це саме шабо. От. Ну, і перейдемо до ще одної моєї красуні гортензії. Ну і моя красуня bombshell. Хоч вона по фотографіям квітує вперше, так в мене гарно, наче не змінює колір. Але подивіться, я не знаю, чи буде на камеру видно, такі з'являються краснуваті ті цяточки. Ось, дивіться, яка ж вона прекрасна. І під нею я посадила свою гейхеру карамель.
Дивіться. Ой, і заквітувала живучечка. Все ж таки я тут лишила її, начебто вона почала себе нормально тут почувати. От. І ось мій я обрізала ломікамінь, тут йому теж добре, ще трішечки квіточок пускає. От. Тут отак в мене. Ой, як я люблю цю bombshell, ну я просто від неї в захваті, в захваті. І ще я в захваті від гейхери Корал. Ну, уявіть, скільки вже я в місяці вам показую це квітування. <laughs> Два місяці, так це точно. І, звісно, тут міскантус зібріна гарно себе почуває. Такі гарні ці полосочки. Тут і водичка, і до обіда сонце, після обідня вже не попадає. Ось, і він тут себе чудово почуває. Ну і, звісно, красуня фізостегія, яка ще поки не квітує, і прекрасні хости, які ще не побили ці слимаки. Ось тут різні хости, діти гуляють. І Джун, і Фірфрост, яка з них деяка, я <laughs> не знаю. І ще деякі. І прекрасно, перший раз, це неймовірна широколисна гортензія. Дивіться, які неймовірні квітоноси. Це в мене вперше, просто вперше, дивіться. Все ж таки підкормки, це важливо. Перша моя підкормка була пролонгованої дії, дивіться. І повсюди. І ще буде квітувати, заложила квіточки. Пролонгованої дії добрива. Другий раз я підкормила її, робила домашній яблучний оцет. У мене є список відтворення, консервація. І з тих всіх очистків я зробила настій і підкормила всі свої гортензії. Ось голуба хоста. Ну і далі мої красунечки. Лабазник. І все. До речі, одну я стільбу, це видно, що я купувала, я вже обрізала і посадила. Тут місцинка для тієї прекрасної гейхери. Мабуть, що я її буду ділити восени. Ну, тут просто шикує осока Мароу і брунера стала виглядати краще. І ось ще астільба рожева в горщику ще квітує. Це, мабуть, що Наталіна, да. Ось така красунька.
Красунчик-бузульник, кіпарисовик булівард. Дивіться, який він прекрасний. І ще моя одна гортензія широколисна. Ну, вона квіточок в цьому році щось не дає. І дивіться, як гарно йти, прибирати все по грядочкам. Недавно я викладала відео, там мало переглядів. Ось я думаю, де моя ділась лаймова гейхера? Передивлюючись старі відео, я поняла, що я її пересадила там, де моя бомшелка гортензія, вона під нею була, я її пересадила сюди, де більш тінь. А получається, вона не любить цього, і вона почала пропадати. А я ще думаю, що це якась странна гейхера пропадає, а де моя ділась лаймова? Я спочатку подумала, що вона взагалі пропала. Розумієте, як хорошо, коли є відео, і ти можеш подивитися, де, куди ти що посадив. І я зрозуміла, вона тут почала пропадати, бо їй багато дуже поливу і мало сонця. Тому я її розділила на три горщика. Ось один практично без коріння, і я там під бутилочку посадила, але бачу, що вона вже прийнялася. Але ось бачите, як виходить. Іноді місце не підходить, іноді деякі гейхери, їм треба більше сонечка. Ось вона зростала тут, де астільба, і вона була просто в такому стані страшенному. Ви ж бачите, я її практично всю обрізала. А росла вона там, он, під бомшелкою, там, де я зараз посадила карамель. Їй треба більше сонця. Тому я пересаджу її, можливо, одну біля карамельки посаджу, а одну посаджу на своїй грядочці під вишнею. Там біля виноградика під вишнею, там сонечка більше, ніж тут. Тут уже в мене, ну, тінь-тінь. Це саме тіньове місце. Ні, ну тут попадає вранішнє сонце десь до 12 години. Ось так. Ну і ось хочу показати, як виглядають зараз мої кущі, які я пересадила з череночника, пухироплідники, мої красуні гортензії. Все виглядає, дивіться, як гарно. Барбариси, далі це кіушу, далі гортензії. Ось такі кульки спіреї, це ось один кущ. До речі, зілля, ну це просто бур'ян, ну невозможно. Це ж все було пересапано, все було забрано зілля і знову понаростало. Ось лаймовий такий пухироплідник, лютеус, прекрасний. Як цікаво виглядає, ну, у мене ж флокс рожевий, я вам казала, тільки фіолетовий. В одному кущі, оце був він один, Посіявся і вийшов такий колір. І тепер кущ двохколірний. Дивіться. Це так цікаво, так, ну, взагалі, ну, краса неймовірна. То та затінок і флокси ще не так квітують. Дивіться. А які мої малютки, ось о, малютки хризантеми. Дивіться, 15-20 сантиметрів. Це ж взагалі пугавки, мої пугавки, красуні пугавки.
Так, і продовження відео знімаю на слідуючий день. 10 ранку, сонячно, спекотно вже наразі. Бо вчора вже було і темно, і дуже шуміла дітвора. Ось, бо вже прохолодно, і вони ввечері гуляють. Ось так квітують поряд. Повторюються два мої гібіскуси. Ось. Дуже гарні, дуже прекрасні. Веду я їх ось тут так на ніжці, а тут буду пристригати кулькою, коли відквітують. В цьому квітничку під сіточкою прекрасно квітують флокси рожеві. І моя потужна, прекрасна гортензія кіушу. Кіушу не змінює колір. Вона залишається впродовж цього сезону біленькою. І такі, як метелики, в неї квіточки. Прекрасний лілейник. Коли великі кущі, дуже гарно. Ось. Хризантеми. Хризантеми ранні. Жовта, мені сказали, що це опал. І Іва Хакура Нішики, яку я хотіла вести на штампіну, на ніжці сама. Я думаю, чому вона не йде в мене в ріст? Добре, що Ліля, підписниця моя, ось, з якою ми, от, вона каже, подивіться, її треба все ж таки підстригти. От, і ви знаєте, якось я не дивилась детально, ну так, якось як не йдеш детально по грядкам, по квітникам і не бачиш. А я потім подивилась, що вона, от де я оголила штамп, наростила вже багато гілочок, ось які потрібно прибрати. Тому, а в мене незавершений череночник, там треба наносити землі. І ось я буду забирати ці гілочки, буду черенкувати і будуть мене, якщо вкорениться, Іва Хакура Нішики на продаж. І ось така красуня фантом, такі ніжні, ніжні волоті, також починає змінювати колір. Ось.
Тому що нічні і денні перепади зараз сильні, дуже гарні. І прекрасна гортензія, яку я веду ось так на ніжці. Дуже прекрасна. Ну і гортензія wim's red, позаду міміскантус. Звісно, її трішки тут затісно. Бачите, вона велика. Ось, от, бачите, ось такі волоті. Також починають окрашуватися. От, і красунчик платикодон, такі прекрасні дзвоники. Ось вони відкрилися білі, фіолетові. І геліопсис з барбарисом виглядають пречудово. Тут в мене самосів алісума, гвоздики. Ось так виглядає кущ ехінацеї наразі, яка вже давно квітує. Лаванду вже потрібно обрізати. І починає квітування моя більш пізня. Також я називаю її пуговка, бо маленькі квіточки, але кущ більший тут. От. Ось так квітує і далі фізостегія, мої величезні лілейники, гіпсофіла сніжинка. І такі чудесні малесенькі майорчики різного кольору. І такі фіолетовий, і такі жовтенькі, і рожевенькі. Ну, такі гарні, і жовтенький, і менші кущики Вероніки також ось заквітували. І ось ще така хризантемка. Десь моя жовта, не можу знайти, де я її чи пересадила, чи не знаю, де вона <laughs> ділася. Ну, і грядочка моя, квітничок. Ось під виноградиком, вишенькою, грушкою. Лілії вже відквітають, буду я їх потихеньку обрізаю. Ось гарно прижився Тут от забула, вилетіло з голови. <laughs> Саджала я в попередніх відео цю грядочку я розсаджувала. От горець. Також треба більш на світле місце пересадити. Ось, боже, аромат лілій пречудовий, але вже вони відквітовують. І прекрасний лілейник, який в цей день дав дві квіточки. Дивіться. Дивіться, який він прекрасний. До речі, саме цього кольору це в мене один кущик цього лілейничка гарнючого і прекрасного. Ну, взагалі-то, весь садочок ми обійшли. Більше я хотіла показати, які в кінці липня, як виглядають мої гортензії на кінець липня. Ну і ще в кінці хочу показати свій міні, як я кажу, рокарій і рослини в горщиках. Ну, ось так, без квіточок нарощує свої такі <laughs> трояндочки зелені, ломікамінь пурпуровий. От, ось мої вже тут, я скажу, тінь виходить. Надо стригти гарно виноград, тому що очіток Матрона навіть і не набув фіолетового кольору. Ось. А ще, до речі, ось про хости подорожникові, які в мене під грушкою. Можливо, що тут геть тінь-тінь і їм сухо. В принципі, вони з липня починають квітувати, а ось вже кінець липня, а вони, на жаль, поки що не квітують. Дуже гарні, ароматні, запашні хости, квіти, як лілії, прекрасні. І ще вперше мене заквітував кампсіс, хочу вам показати. Ось так по заборчику рожевий. Багато хто мені напише агресор, ну тут нічого не росте. І казали, якщо не почати його викопувати, а тільки обрізати, він не буде давати поросль. Головне, не почати його викопувати. Просто обрізати. Ось такі перші квіточки. Красива рослина. Тут вона мені взагалі під грушкою не заважає, тут нічого не зростає. Ну і мої горшечні квіти, горець. Сюди я поставила чіткі після обідне сонце, щоб в них попадало. І вони прийняли свій колір.
Ось такі прекрасні лобелія, геліотроп. Ну і, звісно, ось цей красунчик, який квітує вже досить гарно. Просто неймовірний. Неймовірний красунчик. Ну і завершую своє я відео огляд моїх квітничків. Більше гортензій я постаралась уділити увагу, щоб ви бачили, які вони наразі в кінці липня. Моя прекрасна широколисна гортензія, нагадую, їй десь близько 10, а то й більше років. Це такий сорт, вона невелика, її можна вирощувати в горщику і тримати потім взимку в підвалі. І прекрасна моя bombshell і всі інші гортензії, які я дуже-дуже люблю, волотисті гортензії. Для мене вони найвитриваліші в моєму садочку. Я нічого, в кожного різні, в когось деревовидні прекрасні. У мене просто це, я навіть їх не показую, на них страшно дивитися і шкода <laughs> навіть їх. Ось. Тому всім бажаю, як завжди, здоров'я під мирним небом України. До зустрічі в нових відео.